Раша Гудбай – це найкраща комедія року. Фільм, який змушує сміятися, плакати, співчувати та пишатися, що ти українець. І це нереально талановита робота. Можливо, найкраще українське кіно цього року. Вибачте, мені просто треба було не матюкатися перших 30 секунд і бути позитивним, щоб YouTube пропустив це відео і нормально воно йшло. Тож я почав з цього жарту. До речі, це вже на один жарт більше, аніж у цьому фільмі. Точніше, продукту, який смахує на фільм. Я не хочу називати Раша Гудбай кіно. Вибачайте. Коротше, я думаю, вже з назви зрозуміло і цього огляду, і просто ці назви фільма, яку ж срань зняли наші улюблені «Квартал 95». Тож почну з маленького дисклеймеру. Я ненавиджу «Квартал 95». На мою особисту думку, це один з найгірших проявів гумору та жартів у нашій країні. Це, знаєте, як секс та імпотенція, тобто вони пов'язані і навіть дуже близькі один до одного, але не зовсім у позитивному значенні. Все їх шоу, абсолютно всі їх шоу, це концентрація крінжі, образ, безсоромності та політати. Як людина, яка зростала на англійському гуморі, у сім'ї саркастичних та іронізуючих батьків, а також дивлячись на стендапи з США, мені завжди було незрозуміло, коли ж вже інші люди в нашій країні побачать і зрозуміють лайновість їх таланта. І, можливо, з цим нарешті допоможе робота всього їх життя. Раша Гудбай. Продукт настільки гидкий, що багато людей зрозуміло все-все-все виключно по якості постеру цього проекту, та й по назві насправді. Ну і також по якості неймовірно слабкого і беззубого трейлеру до цього фільму, який краще б взагалі не випускали. Це трейлер із 2005 року. Але про це далі. Історія, ну або зав'язка цього шапіто, скоріш за все так, розповідає, як під час рейду нашої армії у Горлівку місцева Геббельс, а.к.а. рупорка ДНР у виконанні Катерини Варченко, зі своїм сином у приступи паніки із-за обстрілів та загального хаосу помилково забігають у автобус, думаючи, що це евакуаційний автобус російської армії. А потім у потяг забігають, щоб з комфортом за одну ніч достатися, на їх думку, у Москву, а у реальність до Ужгорода. Так, за одну ніч. З Горлівки до Ужгорода.
Напевно, була полярна ніч. Ну і якщо вже копати глибше, я так і бачу, що шоковані головні персонажі просто заснули у СВ, навіть не у купе, а не їхали без сну всю ніч з 10 людьми в одному купе чи з 20 у плацкарті. Але про це знову-таки після цього. Чому ж так? Після цього оці генії виявляють, що приїхали саме в Ужгород як найближче місто до евакуації від Горлівки. Ближче жодного нема. Одні ліса. А тому починають шукати шляхи поїхати додому. Ну і виявляється, як же бляха зручно, що героїня саме з Ужгорода і має тут взагалі-то сім'ю та старе кохання. Прям обісратися, як же зручно. Далі вже починається бісовщина з повністю просраними арками персонажів та їх еволюцію від початку до кінця, з безтолковими другорядними сюжетними лініями, як от, наприклад, вистава сина, або з максимально нерозкритими подіями, як, наприклад, чому взагалі героїня поїхала в ДНР. Ну то таке. І знаєте, сюжет у комедіях та драмах, він повинен бути, ну прям найсильнішим місцем продукту. Без жартів. Так, акторська гра і технічне виконання, оце все дуже-дуже важливо. Але коли у вас історія не може дотягнути навіть до рівня, ну, погано, то у вас будуть просто великі проблеми. Коли під час перегляду фільму люди не сміються з ваших жартів протягом усього фільму, не тільки на початку, у вас, бляха, проблеми. Бо у залі в цей раз немає засланих зіркових дружбанів, які просто усикаються на крупних планах, вірно? Тут треба старатися. Коли у вас у кінці монолог головної персонажки, це копія виступів Зеленського на Новий рік, написана виключно чатом GPT та змонтована стажором-монтажором, який не може навіть зробити довгий трек, це, бляха, ще та проблема. Я вже не кажу про технічне виконання. У парі моментах масовка позаду на початку сцени стоїть секунду і потім чує команду і починає йти. Причому це так криво. Нащо перезнімати? Правильно, схавають тупі глядачі, як жрали й до цього. Момент з прильотом ракети у лікарню і доданий вогонь на будівлі – це просто піздець. Це або пак з ефектами вогню з 2009 року, скачаний з рутрекера, хтось додав у цей фільм, або ж люди просто скачали грінскрін вогню з Ютуба і додали у фільм. Дякую, що відкеїли. Якщо ви не можете зробити щось якісно, може у вас, не знаю, руки через анальні зонди ростуть, хто зна. Не треба братися за це. Це чисте позорисько. Хочете зробити нормальний вогонь? Починайте вчити Гудіні, бляха. Це досить корисна програма.
Про цікаві операторські та режисерські прийоми взагалі забудьте. Тут такий нафталін, прям Absolute Cinema 1950 року. Але що можна очікувати, коли картину знімає російський режисер Олексій Кірющенко? Так, про Рашу Гудбай знімає громадянин Росії, який не відмовився від громадянства Росії. Абсолют іронія. Ну який же цей фільм нудний, він до біса затягнутий, перенасичений на зайве з максимально ідіотським початком, максимально, та нелогічним фіналом. Я критикував «Ми були рекрутерами» у тому році, але Рашу Гудбай я не критикую, ні. Я прямо кажу, що це не кіно, це лайно, це гірше мавки, це гірше жахливої російської пропаганди та їх ідіотських роликів. Та це просто робота людей, які ніхуя не розуміють у цьому житті. Людей, які не втрачали житло у 2014 році на увесь свій бізнес. Спойлер, моя сім'я втрачала. Людей, які не евакувалися в забитих поїздах, людей, які починали своє життя з повного нулю і розчаруванням у житті, але починали нове життя. Людей, які у своєму житті не підіймали нічого важчого за свій член. Хоча тут теж є питання, чесно кажучи. Евакуація в Ужгород, вільні дзвінки з ДНР, рупор ДНР не у Донецьку, а у Горлівці, так, бляха, повірив. Ідіотський жарт про Азовмаш, вільний перетин кордону без наслідків. Це все показник того, хто написав і створив цей витвір. А точніше, просто надав задачі для чата GPT, бо, ну, блядь, створити це важко. І саме тупе, що цей фільм не вийде ніде, окрім нашої країни. На кого тоді був він розрахований? На кого розрахований був фінальний монолог? Чи ви думаєте, що ви відкриєте очі людям, які прийшли у кіно, що Росія — це мразота та гной? Спойлер, бляха, так знають багато людей. Про жарти взагалі не хочу заїкатися, а заїкаюсь я, бляха, у житті багато. Просто приклад. Знаєте, що тут є із жартів? Давайте згадаю. Ах так, коли у вас день народження? 21 липня. О, так ви раком, так? І натякаючи на секс, звичайно. Або що просто пяляться в сіськи у журналістків. Оце абсолют гумор, абсолют сініма. Ну, або ж, коли два ФСБшника спілкуються, і один каже іншому, вона все скаже, інший каже, та вона ні слова не скаже. Я її і так, і так, ну, показуючи, звичайно, пози в сексі, і додаючи в кінці, а вона ні звука не піскнула. Ну, бляха, я не знаю, ну, напевно, для когось це смішно. Напевно, для діда, який сидить і, бляха, згадує, як він на дискотеках в селі мацав за жопи дівчат. Я не знаю, для кого це ну, це просто, блядь, позорисько. А ще мені хочеться окремо подякувати людині, яка придумала дублювати? Я знаю, для чого це робиться. Але можна ж робити одразу українською, просто написати на початку, так, ну, та таке. Так ось, в фільмі, як і у «Конотопській відьмі», наприклад, дуже багато російської мови. Дуже багато. І насправді це б мало б значення якесь, якби це не було лайно, ну то таке. І знаєте, що саме смішне? Що дублювання іде з затримкою в пару секунд. Тобто людина починає говорити російською, вже договорюючи друге слово, включається українська, створюючи цю кашу. Якщо ви хочете, бляха, щоб воно нормально звучало, починайте з синхронізування тексту. Це неможливо слухати. Як це можна було не зрозуміти на тестових показах? Ну, на що я це питаю стосовно фільму «Раша Гудбай»? Чесно. Ой, який Спілберг та Нолан знайшовся, зніме краще. Та бляха з радістю. Краще за цей висер, я впевнений, зніме навіть студент кінематографічної школи у якомусь селі України. Приклад easy. Коли ракета прилетає в будинок, є момент, де треба показати саспенс, напругу та який страх, як, наприклад, можна було і використати навіть оцей прийом, що я зараз скажу, і на початку, коли є хаос, обстріли і т.д. і т.п. Присобачте камеру до обличчя персонажів, щоб була тряска, щоб була стабілізація на їх обличчі, щоб створити такий, знаєте, хаос. Але ж ні, ви використовуєте загальні кінотеатральні плани з 1945 року. От як треба по аркушу знімати кіно. Зніміть щось за спиною. Ні, важко. Ну, у вас, напевно, нема оператора. Камеру включаєш і йдеш, вона знімає. Зараз кіно у світі знімає десятки ноунейм людей, які прийшли саме з Ютуба, але які стараються, які люблять кіно, яких горять очі та працює фантазія, за якими дійсно цікаво дивитися. За прикладом, далеко ходити не треба. Подивіться, будь ласка, фільм «Говори до мене», щоб це зрозуміти. А продюсери «Квартал 95» люблять не кіно, а виключно бабло. Особливо, коли фінансування йде дуже часто з державного бюджету. І хоча я не знайшов жодної інформації щодо саме цього фільму у мережі, чи було держфінансування, чи не було, але, знаєте, чомусь моя інтуїція підказує, що і в даному випадку частково, але фінансування все-таки було. Дивно, що Горбунова не запросили у цей фільм, він би міг прекрасно додати цей ансамбль та зіграти у цьому букеті талановитого таланту. Проте, як то кажуть, ais non olet, так?
Напевно, так. Деякі можуть сказати: "Чувак, а нащо ти так критикуєш наше кіно під час війни? Чого сам не на фронті, а? Такий розумний. Люди ж стараються, а ти тут таке кажеш". Ці люди не мають жодного відношення до справжніх героїв України, які кожного дня рятують ваші, моє та ще мільйони життів. І я кажу не тільки про солдат, а й про пожежників, і про лікарів. Я кажу про волонтерів, я кажу про постраждалих від ударів, які кожного дня помирають і приїжджають у колонах машин в свої рідні міста, та які точно не заслуговують того, щоб цей час під час війни недопродюсери, руснявий режисер та ще купа безталановитих творців цього витвору, напевно так, недоречно жартували про Азовсталь, намагалися виставити героями тих людей, які не є героями, і просто виставляли у дуже поганому світі українське кіно. Саме так, якби таку халтуру випустили десь у 2010 році, всі б схавали, тоді це вважалося нормально, ну хохли й хохли. Але після десятка крутого українського кіно «Квартал 95» краще або починати старатися та шукати таланту чарівника країни Оз разом з мозгами, або жартувати про члени та політоту виключно на своєму ситому, теплому телеканалі з цифрами. Акта С. Фабула.